Доброго ранку, церква. Я радий вас вітати сьогодні тут. І сьогодні у нас вже четвертий тиждень Адвенту, часу, коли ми готуємося до Різдва. І сьогодні ми з вами будемо говорити про любов. І перш за все, хотіли задати вам запитання, те, як ви бачите, як протягом цього тижня люди проявляють любов до один одного. Я бачу, як хтось комусь дарує різні подарунки, проявляє якісь взаємні почуття, або просто робить щось добре. Але давайте сьогодні поговоримо про Божу любов і те, як вона проявляється до нас. Слово «любов» можна дати багато різних визначень, і більшість з них будуть доволі коректно показувати, що означає любов. Але коли ми розглядаємо любов з точки зору Богу, ми бачимо трошки іншу картину, що насправді є таким любов. Що означає любов? Що Бог є любов'ю. Спочатку нам слід розглянути, як Боже Слово говорить про любов. І тоді ми зможемо побачити, яким чином любов відноситься до Бога. Давайте прочитаємо 1 Коринтянам, 13 розділ, 4-8 вірш. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не надміняється, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, не зносить, усе зносить, вірить у все, сподівається усього, усе терпить, любов не минає. Бог є любов. І це божественний опис того, яким є Божа любов до нас, і того, як ми, як християни, маємо любити інших. Найбільше вираження Божої любові відкривається Євангелія і до Івана, 3 розділі, 16 вірші, та послання до Римлян, 5 розділ, 8 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Та Римлянам. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто ми бачимо Божу любов в тому, що він проявляє, Він віддав найцінніше, Він дав свого Сина за нас на цю землю. І цього уривку ми бачимо, що Бог понад усе бажає взяти нас у свою вічну оселю з Ним на небеса. Він зробив найважливіше рішення і віддав свого сина на цю землю, щоб він виконав найважливішу задачу. Любов прощає. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, що гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. 1 Івана, 1 розділ, 9 вірш. Тобто зараз ми з вами подивилися того, яким є Божа любов. Він не дав свого сина, і як же проявлялась Ісуса любов до нас?
Іноді люди можуть зробити довольно добровільно віддати своє життя за тих, кого вони вважають гідними, друзів, родичів, просто добрих людей. Але любов Христа виходить за ці межі. Любов Христа пошириться на найбільш недостойних людей в цьому житті, за тих, хто його карав, хто його вбивав, хто насміхався над ним. Він добровільно віддав своє життя за них. І це ми бачимо в Римлянам 5 розділ, 8 вірші, що ще до того, як ми були грішниками, Він вмер за нас. Він дав усе, що тільки міг, тим, хто ні на що не заслуговував. Отже, його жертва є повністю воплощена в тому, як Бог проявляє свою любов до нас. Він вмер за нас і віддав своє життя за наші гріхи. Ця любов називається любов агапе. Це божественна любов, а не людська. І як же його любов проявлялась ще протягом його життя? Ісус відзначився тим, що відкрито спілкувався з грішниками, сидів за одним столом з митарями, з грішниками. І це були ті люди, які в суспільстві вважалися відступниками. І багатьом церковним лідерам того часу це дуже не подобалось. Але в цьому він проявляв те, як може змінювати серця. Ісусу любов до тих людей проявлялась найбільш яскраво. Ісус любов проявлялась найбільш яскраво в його здатності прощати тим, хто вчинив проти нього. Коли він був на хресті, він молився за тих людей, хто вбивав його, насміхався над ним і говорив такі слова: «Прости їм, Боже, бо вони не знають, що творять». Луки 23 розділ, 34 вірш. Це висвітлює його безмежну глибину любові до інших людей та його прощення. Ісус віддав своє життя за всіх, не лише за тих, хто його любив, але й за тих, хто його відкидав. Його самопожертву на хресті можна було розглянути як найвищий акт любові. Він поніс величезну муку та смерть, щоб врятувати тих, хто не заслуговує на такий жертовний акт. І також Ісус дуже багато провчав про любов. В Матвія 5 розділі ми бачимо його історію, як він каже любити. І велика його часть того, що він казав нам і передавав, і в Слово Боже записано, полягає в тому, щоб обрати любов як основний принцип життя і жити, люблячи інших. І що на це нам дає? І це історія про любов, яка змінює життя. Любов, продемонстрована Ісусом на хресті, є лише початком. Коли ми покладаємо віру на Нього, як на Спасителя, Він робить нас дітьми Божими, Його спадкоємцями. Він приходить, щоб за допомогою Святого Духа перебувати в нас. Він пообіцяв нам, що ніколи нас не залишить.
Завдяки цьому ми отримаємо найкращого компаньйона на все наше життя. І його любов завжди доступна для нас. Але оскільки він за правом царює як добрий цар на небесах, це не просто компаньйон, який йде поруч нам, і просто друг, який протягом нашого життя є з нами. Це цар, який починає володіти нашим життям. Ми маємо віддати все своє життя для нашого Спасителя і віддати повністю своє серце для нього, щоб він був володарем нашого життя, а не просто спутником. Лише тоді ми будемо жити, як призначив він, життям, сповненим його любові. Івана, 10 розділ, 10 вірш. Браті і сестри, давайте помолимося і подякуємо нашому Богу за його любов, Богу, який віддав свого Сина, за те, і Ісусу, який зробив цей вчинок на хресті, за те, щоб ми мали життя вічне. Батько Небесний, дякую тобі за те, що ти віддав свого Сина за нас. І, Ісусе, дякую тобі за те, що твоя любов проявляється на хресті, те, що ти помер за нас. І тепер за цією обіцянкою ми будемо мати життя вічне. Господи, дякую за те, що кожного дня ти підбадьорюєш, ти даєш, ти залишив для нас своє слово, і це є підбадьорення для нас. Господи, дякую тобі за твою любов. Амінь.